Основне призначення цієї військової частини – це зберігання, ремонт та постачання у війська автомобільної та спеціальної техніки. Робота із забезпечення АТО розпочалася тут ще з квітня. Зусиллями особового складу та за допомогою автомобільної техніки з анексованого Криму в Україну перебазовано понад п'ятдесят літаків. Процес відновлення та ремонту техніки триває постійно.
Шлифую коленвал ГАЗ пятьдесят три. Это с Василькова привезли сюда, да. Ну вот я шлифую, выручаю людей, своих коллег. Ну, тоже войсковая часть.
Цей підрозділ спеціалізується з ремонту засобів наземного забезпечення польотів.
Появляється нова техніка, навіть та наступальна і, і озброєння є, і є у нас е, можливості.
Потрібні сучасні технології, та поки військові намагаються привести до ладу автомобілі, що були випущені ще в Радянському Союзі. Солдати кажуть, техніка, що привозять з АТО, або не підлягає ремонту і йде на запчастини, або потребує капітального відновлення.
Убите, все побите, дуже багато ремонту проводять.
Для того, щоб відремонтувати стару техніку, потрібно е, приблизно тридцять тисяч, щоб купити нову, десь біля мільйону. Тож потрібно ремонтувати те, що є.
Краще відновити одну, а потім другу, а не перетворювати техніку в металобрухт. Хоча і іноді приходиться і таке робити, коли там рама, особливо там на сході, рама лопне.
Значна допомога надається цивільними особами. Волонтер Ігор вже не вперше разом із іншими бажаючими допомогти привозить специфічні інструменти, тосол, пасту для миття рук, спальники, спеціальні прилади, що армія на сьогодні не має.
Там сварочний апарат, там маски, ліхтари, е, гумові черевики, е, ду- ну, специфічне обладнання, всі якісь йомники, зйомники, інструмент, ключі, ну все таке. Тобто це, це, це друге. Минулого разу ми привозили генератор, інструмент, такий дуже специфічний, болгарки, дрелі і все нове.
Перемога досягається не тільки на передовій, а й в тилу, каже Ярослав Лагута, заступник голови облдержадміністрації.
І ми бачимо, що і тут Житомирщина не пасе задніх, як то кажуть, а дійсно допомагає, допомагає в ремонті, тому що ми бачимо, скільки більше восьми сотень автомобілів вже якимось чином налагоджено, відремонтовано і відправлено на, на бойове чергування.
Така техніка використовується для буксирування гармат, зенітних установок, а також для перевезення особового складу. На сьогодні отримано вже вісім одиниць.
Ми думаємо, що ще тиждень-два і ми повністю укомплектуємося за рахунок даної військової частини автомобільною технікою для потреб бригади.
Техніку потрібно і можна відновити, адже іншої альтернативи поки немає. На сьогодні вже передали відремонтованої різної автомобільної техніки близько тисячі одиниць.